Взуття зима осінь, сорт перший, ціна два і дев'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Це є мікс взуття чоловічого та жіночого і дитячого. Ось такі чоловічі кросовки осінні йдуть, трішки утеплені, розмір великий, я так думаю, сорок п'ятий, сорок шостий. Так, наступні ось такі чобітки жіночі, червоного кольору, лакові, на такому каблучку, розмір тридцять сьомий. Наступне ось такі чоботи, шкіряні, теж жіночі, кларкси, розмір, розмір тридцять сьомий, тридцять восьмий. Так, наступна теж ось такі чобітки, жіноча моделька, з такою високою халявкою, теж розмір тридцять сьомий, тридцять восьмий. Наступні ось такі коротесенькі осінні черевички тридцять восьмого розміру, жіноча моделька. Наступні ось такі сірого кольору, також на каблучку, чоловіча моделька, осінні чобітки жіночі. Наступні ось такі жіночі, ще є теж високою такою халявкою, тридцять сьомий розмір. Наступні ось такі жіночі, ще ось така моделька, сорок перший розмір.
Дивіться, є коробочка, все дуже просто.
Ще ось така модель, пума чоловіча, осінні кросовочки, розмір,
Є коробочка дитячий одяг. Ціна акційна не вісім, а п'ять, а шість і п'ять євро за кілограм. Якщо когось цікавить дитячий мікс, одяг від нуля до чотирнадцяти років, ваша задача це написати прізвище, ціна чотири з половиною тисячі.
розмір не бачу, напевно, десь сорок третій. Ще ось така моделька чоловіча, ось так вона виглядає. Тут іде воно в фарбі, бачу.
Ось так воно виглядає ця краса. Хто хоче зробити замовлення на дитячий одяг, ось такі у вас будуть носочки, ціна чотири тисячі.
Наступна ось така дитяча для дівчинки.
Ось така шапочка.
Розмір
Колготки, я так думаю.
тридцять другий.
Спортивна кофточка така. Що у нас тут?
Наступні ось такі черевички жіночі.
Штанішки Adidas. Такі. Далі такі лосінчики цікаві.
Трендовий такий фасончик тридцять сьомого розміру, тобто принт, не фасончик.
Ось така моделька. Дитячий одяг за чотири з половиною тисячі, це акційна ціна.
Наступне ось такі теж жіночі, розмір тридцять дев'ятий, осінні йдуть.
чотири п'ятсот і воно все буде ваше. Ще одна спортивна кофточка брендова Еліма капюшоном.
Наступна ось така коротенькі, теж жіноча моделька.
п'ятнадцять кілограм, одяг від нуля до чотирнадцяти років. Хто хоче зробити замовлення, пишете своє прізвище і можете забрати цей дитячий одяг.
Розмір теж тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, не більше.
Хто займається дитячим, це дуже класний товар, саме буде для вас.
Наступне ось такі ж замшеві черевички.
Дивіться. Разом з рукавичками. п'ятнадцять кілограм. Це у нас Халатик або просто пледик, дивіться.
Наступне ось така
Ось такий пледик.
теж на каблучку такому зручному, платформа, сороковий розмір, жіноча модель.
Хто хоче забрати, пишете прізвище, можете забрати. Так, ось такий, що це? О, така ця.
Наступне ось така чоловіча ще моделька оливкового кольору.
Безрукавочка, як вона називається, не знаю. Дивіться. Новенька повністю вона була. Ще одна шапочка.
Розмір великий,
Так, маленькі штанішки.
напевно, десь сорок п'ятий.
Для новонароджених, дивіться, такі маленькі.
Ще ось такі маємо замшеві коричневого кольору, тридцять дев'ятий розмір.
Ось такі новинки штанішки. О, ти що, дуже серйозно у нас пішла штучка.
Наступна моделька ось такі.
О, така шуб, міні-шубочка. Так, гольфик такий боді.
Не бачу розміру, теж йдуть осінні.
Кофта ось така.
Наступна ось така моделька, теж на каблучку, жіноча моделька.
Спортивного плану. Ще одна шапочка. Ще одна шапочка.
Розмір тридцять дев'ятий, досить таки зручні мають бути.
Така шапочка. Нічого собі.
Наступне, що у нас попадається, ось такі уги чорні.
Я думав, що це прикол. Ні, дивіться, шапочка дитяча Фенді. Йо. Фенді шапочка, та це просто.
Розмір тридцять дев'ятий, легенькі.
Таке платічко, напевно.
Ще ось такі чоботи.
Курточка. Тепленька, гарна курточка. п'ятнадцять кілограм за чотири п'ятсот.
Також з такою високою халявкою, можна сказати, ботфорти.
Хто хоче зробити замовлення, пишіть своє прізвище.
сорок четвертий розмір. Жіночі. Це є взуття перший сорт, ціна два і дев'ять євро за кілограм.
Наступна кофточка з капюшоном. Чи маєте фліс батон?
Для замовлення цього лота.
Ні, фліс батон немає.